Слава Україні! Зібралася виходити на вулицю, тут ці тварюки нам знову у нас тривога, коротше кажучи, не знаю, що зараз будемо очікувати. Ну, коротше, поки що на вулицю не буду виходити і вирішила зняти вам шматочок. Буде це відео складене з кількох шматочків, тому що, ну, нема що довго розказувати про цю роботу, ви вже її всі добре знаєте, я не перша її вишиваю. От, питання ви мені ніякі не пишете про неї, тому я так уже показую, що у мене є, які просування. Це вже останній такий звіт, наступний вже буде закінчена робота. Я трошки 3 дні я відпочила, взагалі нічого не вишивала, ніде нічого в мене не було. Ми їздили за місто трошки відпочити. Просто, знаєте, як вимкнути мозок і ну так, намагалася перезавантажити його, але не знаю, <laughs> щось не вийшло в мене. Ну, але все одно трошки відпочили. І так, у мене оці синички мої. По-перше, я їх, ну, у мене вони лежали 10 років точно, цей набір лежав. Це перший мій великий Gold Collection Dimensions, який я купила. Тоді ще в Україні не було Діму, так, знаєте, доступно. Це дівчата замовляли десь за кордоном, привозили, перевозили. Вони були такі недешеві, ці набори, скажімо. Але це оце синички, це найперший мій Gold Collection великий. От. І ось досі він лежав у мене, і ніяк я не могла до нього добратися. І нарешті добралась. А тепер вас замучила вже з цими звітами тільки цієї роботи. Ну, що я зроблю? Я люблю вишивати, ну, поки що у мене так виходить, що я вишиваю щось одне, воно мене зачепило, і я вишиваю, вишиваю, вишиваю. От, і не хочу поки що від нього ну, відходити, але зараз вже немає сенсу, тому що лишилося трошки, вам зараз покажу скільки. От, тому вже хочу його дошити і все. Така чимала робота виходить. Тут заявлено, да, 30 на 41 см. Тут 14-го каунту Аїда йде в наборчику, Айворі. Ось, бачите. От, і Ну да, це ж я копію робила. Дивлюсь, просто ключі тут і там у мене показують. А це я потім згадала, що я ж зробила і схеми копію, і ключа. От, і вишиваю. Буває таке, що роботи, ну от вишиваю, якось вона мене нудить, вона мені набридає, тоді я беру іншу якусь, потім повертаюся до тієї. А ця як зачепила, так і не відпускаю. І ось що в мене на сьогодні. Ось так. Ну, там ви верх вже бачили, що там все вишито, я перекрутила. Тут в мене низ, бачите, я вже навіть зробила підпис. От. Тут єдине, що не вистачає бекстічу. Тут, отут. Це я вже сьогодні сяду, зроблю. Тут бекстіч, і тут, по-моєму, на одному листочку є бекстіч. От. То трошки сьогодні, коротше кажучи, у мене по плану зробити на цьому відрізочку бекстіч і вже далі продовжити. Ось, пташку пузіка я лишаю взагалі на останок. Я хочу зараз поколупатися ось тут, сквіт, тут лишилося отак дві гілочки бузка. Отут буде. От. Вже трошки він мені піднадоїв той бузок, але тим не менш треба його доробити. І потім зроблю пузіка пташці і все. І буде у мене готова робота. І покажу вам вже, що вийшло. Напевно, що це відео я і зроблю, так, що буде і цей відрізок, потім я вам покажу готову роботу. Не знаю, подивлюся. Але ж кажу, що викладати по 5 хвилин відео якось не хочеться. Ось так. Мені дуже подобається, гарна робота, гарна. Я вже навіть знаю, куди я її повішую. Єдине, що оформити треба, але оформлюватися вона буде вже після нашої перемоги. Я не хочу до перемоги оформлювати щось. От, тому чекаю. Чекаємо всі нашої перемоги, яка неодмінно буде. Давайте будемо підтримувати ЗСУ. Чим більше ми їх підтримуємо, тим скоріше буде наша перемога, повірте. Інакше ніяк. Тому, будь ласка, донайтимо, підтримуємо, пам'ятаємо, дякуємо і низький уклін нашим захисникам і захисницям. Все, гарного вам дня! Чекаємо наступного включення. Всім доброго дня! Слава Україні! Це той випадок, коли всі хрестики закінчились, треба зробити бекстічі і фрузелки. Але це, знаєте, як найулюбленіше таке, <laughs> як я люблю. І сижу себе, ну, я тут ранком зайнялася продажем-розпродажем, щось підзняти, там вам показати, що є.
А зараз, думаю, треба ж його закінчити вже, але треба настроїтись. Тільки що з Любою розмовляли, вона один набірчик купила, такий абрісар там класний, ну, по типу віночка, але там не віночок, там такий літній сюжет, дуже класний. Я його коли отримала, то так довго розглядала. Свого хом'яка товкла, щоб він навіть і не вмріяв, але все одно додала собі до хочушек, колись придбаю, тому що Люба мені показала там ниточки такі класні. От, і там теж Люба пише, що багато бекстічу і багато напівхреста. Я кажу, все, як я люблю. <laughs> Просто там, де море бекстічу, от воно моє просто. Я вже все залипаю на таких роботах і все. Хоча, ну от я ж кажу, чому так виходить? Коли чогось не любиш, а тобі обов'язково воно попадається. Так і тут. Ням-ням-ням. Планую сьогодні закінчити. Вже вечір, ну вже п'ята вечора у нас. Так, начебто все поробила, води немає, воду нам відключили, щось там ремонтують, і це буде місяць ремонтування. Начебто ввечері повинні дати, то поки води немає, нічого ж такого не зробиш. Головне, щоб світло було. Знаєте, для мене це головне, щоб світло було. З водою можна щось там вирішити, десь принести, десь роздобути, а от якщо світла нема, то вже проблематичніше. От. Але нічого, ми все переживемо. Ви знаєте, я вже для себе сьогодні ходжу, думаю, ми настільки от, нас настільки оця вся ситуація закаляє, так, що просто, ну, немає води, якось ну, як сказати, перегрупувалися чи як, і, ну, щось вже знаємо, коротше, що робити в такій ситуації. Де взяти ту воду, як без неї побути якийсь час. Так само і зі світлом ми вже підготувалися всі, вже у нас є досвід життя без світла, так, тому вже теж нам не страшно. Я не знаю, що нам зараз страшно. Страшно тільки те, щоб... Страшно, все одно страшно. Є речі, які страшні, я не буду зараз про них казати, але є страшні речі ще в нашому житті, але дай Боже, щоб вони нас якось обійшли. От. Це Любашка мені написала, що я, ну, що піднімаю вам настрій, там, знаєте, <laughs> відео, вона любить мої... Дякую вам велике, дівчата. Ну, мені багато дівчат пишуть, що дивляться відео, дякують, все. Але, знаєте, я, ну, не знаю, рідко зараз знімаю, тому що все ж таки дійсно вважаю, що мені треба вам підіймати настрій, а не навпаки його руйнувати, правильно, то То рідко знімаю, тому що треба налаштуватись. Буває таке, що, знаєте, налаштуєшся, так начебто настрій є все. Тут клас і якісь або новини прочитав, або брат написав щось, або ще щось, і все. І немає вже ніякого ні настрою, нічого. От. От бачите, яка краса. Ще трошечки бекстічу. На пташці там треба бекстіч зробити. І оце на цих гілочках бекстіч. Тримаю просто раму однією рукою, а другою тримаю телефон, то не можу вам показати так. Але ви бачили, де там треба бекстіч зробити. І ви бачите, та, гілочка, наприклад, от зліва зараз вона з бекстічем і з фрузелками, а справа без бекстічу, без фрузелків. То бачите, різниця, да? Яка, ну, все ж таки, наскільки потрібен бекстіч. Але без нього гарно, так наче акварель така, так? Але я люблю більш, коли чіткі такі форми, більш чіткіші картини. Мені не подобаються такі, як ланарти, наприклад. Є там, ну от якщо б мені дали тільки ланарти, так, от асортименти, сказали, обирай, ну, бо нічого більше немає і нічого більш вишивати, то там є пару сюжетів для мене таких більш-менш прийнятні, ну, які подобаються. Але я ж повторюся, якщо геть нічого більше не буде. А так, оця акварельність мені не дуже. Ну, мені особисто я не можу таке вишивати. Але дивитися на такі картини, от бувають дівчата на зустріч приносять, вони, звісно, гарнющі. Але от, ну, то не моє. Мені подобаються більш реальні такі. От пейзажі, щоб були більш реальні, які відповідають дійсності, які логічні, так? Що от, якщо то маяк, то він має бути біля води, і то маяк, а не десь за будинками ховатися. Ну, коротше, як у Лукаса, наприклад, останні новинки, там є декілька таких, по-перше, купа всього туди натулена, а по-друге, ну, немає логіки в тому, як там понатикано то все. От, і хто то придумав, теж невідомо. От, то мені таке не подобається. От мені подобається. От ці пташки, горобці мої, це мої горобці. У когось це синички, а у мене це горобці. От, вони реальні, вони гарні і вони будуть у мене оформлені і висіти на стіні. От, колись. Ну, після перемоги, звісно, буду оформлювати і вішати все. Так, поки що відключаюся, дороблю все і знову буде включення. Це у нас така лаванда і бджілки літають.
І ось останнє включення сьогодні. Сьогодні четвер. Розпочала я це відео <laughs> знімати у понеділок, щоб ви розуміли. Тому що виходить так, що я не кажу, який день, тільки кажу, що сьогодні, сьогодні, а хто його знає, коли це сьогодні. Ну, такий, да, такий зйомщик з мене, що не знаю. В общем, вчора ввечері я вже добила, як то кажуть, оцю роботу, закінчила її і дуже задоволена результатом. Ось це набір синички, ось артикул, ви бачите, 35258, він ще й досі випускається, але у мене набірчик старенький. Старенький, де тут? 2009 року, бачите, воно написано. Набір, але купила я його десь в 2014-му, по-моєму, так, в 2014-му, не пізніше, я думаю. І от, нарешті, в 2023 році я його вишила. Єдине, що я не подивилася, коли я його розпочала. Ви не пам'ятаєте? Ну, там можна подивитися по історії моїх відео, коли була у мене підготовка і початок. Мені просто для себе було цікаво, за скільки я його вишила, але швиденько схватила, вже все зробила, ниточки поскладала сюди, все поскладала, і Валюшка у мене його забрала. Ну, ці залишки я їй відвезу потім, і нехай вишиває з задоволенням. Що хочу сказати, ниточок вистачило всіх, але лишилося небагато. Лишилося всі потрохи, але небагато. Хоча кажуть, що в старих наборах більше ниточок, ніж в нових кладуть, не знаю. Якщо в нових кладуть ще менше, то там, напевно, вже і не вистачає ниточок, тому що, хоча я думаю, що то не так. Я думаю, що кладеться ниточок стільки ж і нічого там не менше. От, ну, на жаль, на другий відшив там ниточок не вистачить. Мені здається, що деяких навіть на пів роботи не вистачить. Деяких вистачить. Ну, в общем, Валюшка розбереться. Так, що показувати вам чи не треба? Ось. Я не знаю, вона велика, я не знаю, як так зробити, щоб вона вся влізла в екран, але, ну ось, хіба що ось так. Це так. Зараз, бо в мене тут і сіль на столі стоїть, все на світі. Так. Ось.
Зараз зверху спробую. Ось так. Вона вийшла дуже об'ємна. От вживу, навіть чоловік мій подивився, каже, от це робота. Він одразу каже, це дім, <laughs> що в мене спеціаліст може розрізняти, чия де робота, ну, чи де був набір, чия розробка, скажімо так. Тому що, ну, вони дійсно, вони як наче, знаєте, от об'ємна вишивка, як 3D. Оці гілочки, вони теж як справжні, вони начебто, знаєте, як випирають з картини, і хочеться їх прям потрогати. І пташки теж такі вони об'ємні вийшли. Ну, класна робота, мені дуже подобається. От, зробила тут підпис свій, ну, начебто пасує, не знаю. Вже як є, так є. І вчора вишивала оці ж дві гілочки, я вам показувала, там треба було бекстіч зробити, фрузелки. Бекстіч ж там різних кольорів, оці гілочки трошечки подороблювати, там бекстіч на пташці тут. І я вже так зробила пташку, думаю, так, квіточки завтра. Потім думаю, ні, треба добити сьогодні. <laughs> Потім сиділа, там один колір зробила, іншим, ну така вже лінька прийшла до мене. Думаю, ну ладно, цей колір завтра зроблю. Потім посиділа, посиділа, думаю, ні, дороблю. Ну, в общем, вчора я до 12:30 ночі це дороблювала. Фрузелки потім, думаю, лишу вже на завтра, бо їх там багацько. Потім думаю, ні, вже дороблю і ті фрузелки. Тут єдине, от бачите, тут не зашивається трохи. І ось тут. Оце те, що не зашивається. А так тут все зашивається. Так що, ну, сказати, що тут не повна зашивка, то не зовсім правда, тому що, ну, те, що не зашивається, це така капля в морі, як то кажуть. От. Ну, слава Богу, не повело картину. Ось тут оцей кутик, ну, трошечки з'їхав на одну, ну як, трошечки потягнула, бачите його? Зовсім трошки. Я переживала за ці кутики, тому що багато напівхреста, і коли багато напівхреста, то зазвичай тягне, косить якось, але ні. Канва дубова, вона і після прання, ну, трошечки вона стала такою м'якішою, але все одно дубова. Не знаю я, що це, як вони її роблять, що вони додають до складу цієї канви, але я вже і милком попрала, і всім думала, щоб вона стала м'якенька, але ні, вона все одно стоїть.
Ось, так що, дівчата, на зустрічі чекайте, я принесу цього разу вже роботу, бо буває так, що дівчата на зустрічі щось приносять, а я нічого не приношу, тому що, ну, маленькі, ви знаєте, я не люблю дуже шити роботи, а великим треба час. За місяць, ну, це вже щось нереально вишити. То я, буває, приходжу так в холосту, як то кажуть, без робіт, і насолоджуюся тим, що дівчата приносять. А цього разу вже я принесу свою красу, і будуть дівчата її трогати, і дивитися, і любуватися. Кому цікава зворотня сторона, будь ласка, ось вона у мене така. Ну, протяжок тут мало. Я вам казала, що, от, наприклад, протяжку я роблю під стіпками, намагаюся, щоб вони не стирчали у мене тут назовні. От. Звичайна така зворотня сторона і ось така. Для мене головна це ось ця сторона, щоб вона була хороша, ідеальна. Я вам покажу ближче свої хрестики, напівхрестики. Ну, начебто рівненькі всі, нормальненькі. Мені подобається ця робота. Гілочки, бачите, які тут як справжні. Пташки. У кого лежить такий набірчик, розпочинайте. Я кажу, мене він просто захватив і все, і не відпускав, поки я не закінчила. Ось так. Дуже, і тут кольори такі приємні, знаєте, і ну просто подивіться, яка краса. Прям сама, знаєте, от дивлюся і прям сама в захваті від того, що оце ж таку красу я тепер маю. І чоловік теж сказав, що обов'язково ми її оформимо, і буде у нас вона висіти на стіні, тому що дуже гарна, як справжня. Наче дивишся у віконце. Для мене бузок – це, знаєте, асоціація з нашим київським ботанічним садом одразу, як у багатьох, напевно, із нас. Але і тут у нас, якщо по вулицях походити в сезон бузка, то теж дуже багато різноманітного. Але це такий класичний бузок на цій картині, звичайний, <laughs> от, який є, по-моєму, майже, ну, не в кожному, а в кожному другому подвір'ї так точно. От. От так от. Так що привітайте мене з закінченням цієї роботи. Сьогодні планую розпочати іншу або продовжити якусь та, що вже у мене почата. Не знаю, я ще не визначилася. Я підготувала, вам казала, новий процес вже, але у мене зараз такий настрій, я не можу Зрозуміти, що я хочу. Я зараз хочу сходити в магазин, мені треба горщики для квітів купити, бо я квіти купила, а горщики ні, бо і вони так чекають. То треба мені зараз, а вон там магазин з горщиками далеченько, тому я зараз схожу. А потім, ну, по дорозі подумаю, що я хочу, може щось мене тиркне, щось надихне, і я зрозумію, що я хочу робити далі. От. Перемога неодмінно за Україну, допомагаємо нашим ЗСУ, не забуваємо, ми у них єдина надія. Якщо ми їм не будемо допомагати, то все. Не забувайте, що кордон, не кордон, а бойові дії там, де йдуть, та, вони дуже швидко можуть пересунутися і сюди знову, і в Київ, і кругом. Так що не розслабляємося, а допомагаємо нашим хлопцям та дівчатам боронити країну. Не треба робити вигляд, що це нас не стосується. Стосується усіх українців, усіх, і тих, що в Україні знаходяться, і тих, що за кордоном знаходяться. І я думаю, що чесно буде, якщо ви щось купуєте, то якусь частину купуєте, там, наприклад, набор собі купила, то якусь частину треба задонатити і на ЗСУ, не тільки для себе. Тому що без набору можна прожити, а от без вільного життя не можна прожити. А без життя взагалі теж не можна прожити. Тому не треба відсторонюватись, я вас дуже прошу, допомагайте, от, донатьте, відправляйте, можливо, вже готові якісь речі, які там необхідні, будь-як, будь-як. Дякую всім, хто допомагає. У мене на сторінці у Фейсбуці зараз лотерейка проходить, там доволі таки хороший набір раритетний, і ще один набір теж раритетний, і схема. Так що, кому цікаво, приходьте до мене у Фейсбук, посилання я лишаю в описі до цього відео, і приймайте участь у лотерейці, якщо хочете. Таким чином, якось, знаєте, як наче і розвага, і допомога, а можна ще й виграти в кінці. У неділю буде розіграш, і можна ще й виграти то все. Так що приходьте, приймайте участь. Все, бажаю вам натхнення, бережіть себе, будь ласка, це найголовніше. Па-па!